Усім вітання! Ви на каналі LyudaStitch. І я вирішила відзняти невеличке таке відео. Будуть також деякі включення. Я раніше їх знімала, можете потім побачити по зміні картинці, тому що там у мене буде такий соняшник у вазочки, а зараз ось такий осінній натюрморт. Ну і також ось їжачок осінній вже яблучка збирає, буде прикрашати наш також гномик. Ось такий давно він у мене вже патріотичний із такими соняхами. Там був сонях у вазі, а тут він буде у ручках ось такого гномика із такою пташечкою. Це в нас ось така фігурка Слава Україна 22-го року Jim Shore дизайн. І тому я ось таке маю, і він у нас буде в кадрі. Також це гарбузик. Гарбузик це із мого власного городика такого невеличкого, але виросло таких три штучки. Ну і також ось така хатинка, також із соняхом. Ось такий в нас осінній настрій, тому давайте трошки я вам розкажу, покажу, що у мене за цей період сталося. Є невеличкі такі покупочки. Ось скоро вже виставка буде рукодільна, тому я думаю, що також щось прикуплю. Деякі є у планах задумки, тому побачимо. Тому давайте розпочинаємо із покупок. І в одному із телеграм-каналів Розхомячку я купила ось таку схему. Хоча в мене до цього був і скан-копія, і PDF-файл, ну, чомусь я вирішила купити схему, вона була трішки нижча за цю ціну. І я її не розпаковувала, нитки, я думаю, що я підберу, тканину також, бачила їх відшиві, це і одна із схем Джон Клейтонс Elegance. Ось така вона. І, в принципі, мені одна вона ця подобається, інші чомусь мені не зійшли. Не знаю, поки що так. Тому ось така схемка ми маємо і таку дівчинку будемо відшивати. Також я придбала ще два наборчика MILL Hill. Ось таких жабенятка у нас. Це я придбала у телеграм-каналі у Вікторії. Чуєте, на задньому плані це моя Світі. Хрумкає. Насипала їй раніше їсти, вона вирішила якраз зараз поїсти. Чому б і ні? Правильно? Ну, якраз коли мамка знімає, треба їй поїсти. Тому маємо отакий MILL Hill, жабенятка. Давайте другий не будемо світити, потім покажу. Давайте його розглянемо. Ось такі жабенятка.
Мабуть, так, буду відшивати їх на папері. Залишиться тут майже вся повністю зашивка. Ось, дивіться, яка тут бабка, а яка тут. Тому, можливо, потрібно буде в дівчаток на виставці прикупити іншу. Бісеру ніби трішки є, нитки, я його не відкривала, він новенький. Ось з таких у мене орхідея, ніби ще є схемка, а більше мені з таких і не подобається. Я люблю MILL Hill, але щоб так, щоб відшивати, де що, аби було, ні, я не можу. Мені потрібно, щоб воно, я його захотіла. Ну і наступний набірчик мій довгоочікуваний, це набір Summer Cottage, літній будиночок. Я його також дуже хотіла, і ось я його придбала. Придбала і також дуже задоволена, але дивіться, який тут страшненький гудзичок. Ну, таке. Хоча тут взагалі, тому, мабуть, після цього відео треба взяти собі на замітку, щоб на виставці подивитися їх. Бісеру тут небагато, я б сказала, з попередніми наборами. Щось так мені, щоб навіть і вистачило. Нитки, ну так, подивимося, що з цих наборчиків, з цієї колекції у мене нічого немає, тому ось так. Ось таких два наборчика. Я його дуже давно хотіла, тепер маю надію, що скоро віддіщу. Ну, він реально крутий, особливо коли на сонці. Буду відшивати. І так, і далі ще одна така невеличка покупочка. Магнітики від Helpers Handmade. Давайте подивимося, які вони тут. О, це мені такий невеличкий подаруночок Інеса кладе. І так, бобінка. Я їх збираю, колекціоную. Так, бобінка. І побажання. Це мені дуже подобається, так приємно, люблю такі всякі дрібнички. І також відкриємо, або давайте витягнемо, подивимося. Я скажу так, попередній я вже два маю. Ось такий хом'ячок. Дивіться, із гудзичком тьмакає ниточкою.
Це ніби літня колекція, якщо не помиляюся. Ой. І ось така голочка. У мене є весняні голочка, там на одному я і покажу, на одному наборі прикріплено, і хом'ячок. Хом'ячок не пам'ятаю, куди я, на який вчепила набір, на яку роботу, але ось такі. Подивіться, так, фокусуйся. Ось така голочка з такими полуничками. І ніби Інеса казала, що будуть і осінні, і зимові. Ну, звичайно, я хочу. Дуже класно тримають, дівчата. Дуже класно тримають і мені подобається. Чомусь металеві мені більше ось так заходять. Ось, бачите, скріпилися. Так, отакі невеличкі у нас покупочки. Сьогодні у нас розпаковочка ось такої посилочки. Це від Crazy Cross Stitch. Ось такі вона нам положила проектики, фішечки. Так, і ось такий набірчик запаковано. Я тут прям, що ми тут позамовляли. І так, розглядаємо далі нашу посилочку, яка трошечки була впала, ну нічого страшного. Так, ось в такій коробочці від ДМС наш магазинчик Crazy Cross Stitch прислав бісер. Бісер це ми з подругою взяли на набір MILL Hill, Піон. Вирішили ми з нею разом збирати. Бісер весь по ключу. Ми все знайшли в цьому магазинчику, він весь був. Там була якраз поставочка і ось такий бісер. Тому, надіюсь, в найближчому майбутньому буде наборчик піон. І так, далі. Далі замовила ось такі собі бобінки з таким кружельцем, кільцем таким для бобінок. Тут бобінок 28 ДМЦ. Ось таких два наборчика. А також ось такий набір. Дівчата, подивіться, це буде прям взагалі шик, як кажуть. Ось такий набірчик Космо. Ось такий фокус, такі квіти. Зараз ми поглянемо, які тут ниточки. Ось такі тут ниточки. Трішки є. Ось така канва, цікава канва, яка тут Аїда. По цих ієрогліфах фіг поймеш, звісно. Яка тут Коротше, дівчата, хто знає, яка тут канва, напишете мені. Розпаковувати поки що не буду. Ще хай полежать, подивлюсь на нього, але, мабуть, буду заміняти канву на льон. Можливо. Але якщо тут, можливо, 18, можливо, і буду відшивати. Але набір, я думаю, буде прекрасний. Якраз буде в мене в будинку десь прикрашати мої стіни. Ось така одна розпаковочка, я з вами нею поділилася. Далі п'ємо каву. Такої чашечки є також в моїй колекції. Така осіння. Мій гарбузик домашній і також мій соняшник, також домашній. Тому до зустрічі, не переключайтесь. Далі я вам покажу осінні такі гарбузики від MILL Hill, які в мене є відшиті. Я кожен рік стараюся щось на своє таке деревце від юска відшити і якби вішати на нього. Тому давайте розпочнемо, я вам покажу. І так, ось така у мене є такий гарбузик, точніше, ось на ось такій підвіски. Так, стоп. Ось такий в мене гарбузик, так. Один. Наступний в мене гарбузик. Я їх всіх робила, відшивала на папері, вони ззаді всі на фетрі у мене. І ось такий два гарбузика і три. Третій гарбузик. Також на такі підвіски MILL Hill. Тому в мене ось така колекція, вже є три гарбузика, вони висять. Так, і далі у мене є ось такі кукурузки. Я знімала окремо включення про них, вставлю. Я тут замінила шармік на отаку квіточку і зробила бісер. Я брала уже не мілхіловський, тому що я розумію, що якщо на цих підвісках у мене був весь мілхіловський бісер на підвісках я робила, а зараз, так як він коштує, буває, схеми заміняєш, тому я тут звичайно зробила таку підвісочку на звичайному бісері. Отак. Ну і ось оцей ще в мене відшився, також у мене відшився такий будиночок хеллоуінський, буквально також за 3 дня. І так, давайте поближче про нього розповім. Тут трішки є замін. І так, що почнемо? Дивіться. Ось MILL Hill, такий набірчик. Я його відшила на основі. Основу я брала у Наталії Лужанської разом із фетром. Все класно зложилось. Підвісочку я брала любу із... У мене були такий набір підвісок із Тему чи з AliExpress, я новорічні іграшки на них вішаю, дуже класно. І Я тут замінила, я не відшивала кажани, як тут на оригіналі, тому що у мене були такі гудзички кажан і такий, як там його правильно, привид маленький. І я їх сюди просто підшила. Привид взагалі так класно сюди став, і так само кажанчик маленький. А ось цей я відшила. Ось так. Розкажу вам, де я ці гудзички брала. Я не знаю, зараз ніби ця вже сторінка не активна, і я навіть і не пам'ятаю чому, тому що я гудзички брала, це карамель. Ось у мене є тут їхній набір повністю. Карамель Stitch Store. І ось дівчинка, вона робила ось такі гудзички. Це десь, мабуть, вже років 2. І ось в мене такі були маленькі гудзички. Це ніби в подарунок ішов. І ось ще в мене, давайте це положимо. І я вам покажу, ще є тут і корівка, і бджілка, і ось там така гусінь маленька, ось такі квіточки. Ось така сторінка. Можете зайти, подивитися, чи вона активна, чи ні. Я знаю, що в перші рази, коли вона тільки виставляла, в неї ще магніти були. Взагалі, у неї в перші секунди все розкупляла. І я в перші секунди так само все купляла, навіть не в хвилину, а в секунди. Я ставила нагадування в інстаграмі, коли вона виставляла якийсь пост, я швиденько якби її ставила бронь і купляла. Тому маю ось такі гудзички маленькі. І я просто замінила сюди, ну що ж вони лежать, треба ж їх кудись ставити. І тому ось в мене так вони висять. Не висять, а пришиті на ось таких осінніх. Тому маю ось таку невеличку колекцію поки що таких іграшок осінніх. Мені подобається, а далі будемо бачити. Так, давайте далі будемо йти. Це відкладаємо так, давайте відкладемо так, покладемо, щоб, можливо, ви там подивилися ще на таку красу. Давайте вдінемо. Ні, гномику ми не вдягнемо, поставимо ось тут. Так, це я відкладу і зараз покажу свої процеси, які я відшиваю на сьогодні.
І так, я відшивала, брала ось Dimensions. Все-таки я її як то мучу, відшиваю. Ось, о, відблиски мене. Так, ось така. Я на неї кажу садівниця, не знаю чому. Вона Summer Stroll, а Gold Dimensions, я її відшиваю вже дуже давно, дзьобаю на 18 каунті. Але мені, не знаю, хочеться вже відшити, знаєте, і просто вже трошки, щоб були великі фініші. Тому зараз давайте поглянемо, подивимось. І так, ось що я вже відшила. Ось я відшивала тут троянди, ось пішла вгору вже до зачіски. І ось тут трохи фон зашивала, тут в три нитки, цих, де три нитки відшиваються, і також в дві нитки я їх перерізаю, тому що вони, ці нитки пушаться і потім просто рвуться. Тому оцих три нитки, в довжину нитки від Dimensions, це ще раз перерізаю на двох і такими маленькими кусочками ой, це відшиваю, щоб було отак, ну, вистачало і так не рвалось, тому що, наприклад, одна порветься і, ну, важко. Тому ось тут я вже відшила трошки, так, backstitch троянд зробила. Я вам ставлю фото, яка, ну, вона була до початку, скільки я відшила. І ось про що я говорила, ось цей магніт, ось, бачите, як магнітиться. Це попередній літній, ой, весняний. Тут такі конвалії, о, якась, навірно, трояндочка, чи то тюльпани, мабуть. І тут ще одна голочка виглядає. Тому ось так. І ось такий набір у мене Gold Dimension, садівниця на неї. Я кажу, дівчатка інколи питають, що за садівниця? Я кажу, це моя Summer Stroll. Ну і ось така в мене робота. Сонце вже сідає, в нас тут так гарно, коли захід сонця. І то, я думаю, бистренько вас зніму. Так, і наступний набір. Я включила світло, можливо, трошки буде видніше. В принципі, сонце там за дерева вже ховається, ну, можливо, будуть деякі промені попадати, тому буде якби гарно. Ось такі орхідеї у мене, я їх також мучу, вже відшито 70%. І це від Лукаса.
Треба їх закінчити. Якщо чесно, я вже і збивалась на них. Ось я відшила ось тут. Відшила на півхрест, відшивала і десь тут також вставлю, покажу вам, скільки я відшила. І знаєте, як добре, коли відкриваєш якісь свої довгобути, і тут знаходиш такі <laughs> магніти. Ось такий магніт, ось бузок, ось магніт, а тут взагалі в мене із гарбузиком, дивіться, це хобі-бі гарбузики, а це я минулорічної виставки купила оцю голку з гарбузиком. Тому, бачите, в кадрі всі гарбузики і гарбузик на столі, такий осінній у нас настрій. Ось такі орхідеї, вони в мене, так, сонце. Ніби добре відчувається, але це, боже, не знаю, треба їх закінчити і чи оформити в подушку, чи що. Я сама якби шию трішки, в мене так трішки виходить з попереднім моїм таким, у мене був своє швейне виробництво в минулому. Тому ось так. Я люблю голку з ниткою, я люблю, оце вам точно скажу. Аби тільки ще часу більше було на це всю красоту шити. Ось такий в мене набір. Це дві роботи, які я відшиваю. А, ні, в мене ще одні роботи. Зараз вам покажу. Одну, це в мене такі дорожні процеси. Одну роботу я вже майже закінчила. Ось таку новорічну іграшку я відшила. Тут нічого не відшивала, я хочу відшити 2025 рік, її також оформити у фетр, зробити також підвіс якийсь, можливо, шнурка, а можливо, той причіплю, який в мене сірий, там був до іграшки, до іграшок я новорічних вішала. Тому ось такий набір я закінчила. Ну, майже, можна сказати, 98%. І так цікаво, коли там бекстіча не було, він такі взагалі ніякі. А оці маленькі такі оченята цієї мишки, цей носик фрузелком. Я люблю фрузелки крутити, оці очко таке, ну, класно. Взагалі бекстіч відразу все змінив і дуже класно вийшла така іграшка. Не знаю, чи буду ще якісь там відшивати, хоча в мене, в принципі, ще є деякі, але такий дорожній процес нехай буде. Тому що після цього дорожнього процесу я собі взяла інші. Давайте ще глянемо один процес. Я взяла процес від Suzirya_edynoroga, від Наталії Лужанської, ось таку бабку.
Бабку, брелок, такий блакитний метелик. Я взагалі блакитні кольори люблю і метелики люблю. Тому ось такий набірчик у мене вже почав зі мною якби в сумці їздити. Я туди закидаю, в мене конвертик, і ось давайте розглянемо цей набір. Ця шкіра, вона дуже тонка, дуже класна. Така, я навіть, якщо чесно, вперше відшиваю на ній, я думала, що воно якось буде. А там якась така ніжність, коли відшиваєш, воно таке м'ягенько, так хрестики класно лягають. Ну, ось така у мене бабка є. І ось такий набір. Це нехай твоя творчість завжди відображає твою унікальну особистість та приносить радість тобі та іншим. Дуже приємно, так, випадає, будемо розглядати. Так, ну, ось схемка тут така, схемку я показувати не буду, дуже все класно. Є посилання на електронну схему і ось такий набір. Також тут було вкладиш такий. Вкладиш — це коли потім вже відшила бабку, вкладається цей вкладиш між бабкою. Зараз вам покажу. Ось так він вкладається і потім з'єднується все отут ниточкою. І воно виходить ось таке, ну, міцненький. І ось такий брелочок такий. Я вже знаю, що я до ключів автомобіля їх вчеплю. Ну, ось така бабінка теж із бісеринками. І ще тут якісь бісеринки треба пришивати, ну не знаю, вишию, вам потім розкажу. І ниточки. Ниточки я вже отакі ниточки, чорну виклала. А де моя чорна? А, чорна є, бо вже думаю, опять десь суну. А, і в наборі було б також дві голочки. Дуже супер, класно. Одна бісерна, одна звичайна для шиття. Тому ось такий в мене новий вже якби дорожній процес, тому що інколи буває малого чекаю десь там школи, тому ось так відшиваю. Так, тому звертайтесь до Наталії Лужанської, в неї дуже класні схеми. Я знаю, що вона там у нас на виставку дуже хоче всякі новинки там показати, готується, я нею взагалі пишаюся. Тому ось такі роботи у мене якби відшилися, відшиваються помаленьку, хочеться більше часу якби на це все, але отаке включення. Я буду рада вашим коментарям, вподобайкам. Пишіть, задавайте питання, буду по можливості відповідати.
Я взагалі рада, що я веду цю сторінку, інколи, можливо, не так часто, як би хотілося, але я показую свої емоції вишивальні, свої хрестики з голочкою. І я люблю це робити, це тут моя душа, така відпочинок. Хтось щось колекціонує, хтось щось збирає, а ми такі любі вишивальниці, отак вишиваємо. Тому до зустрічі, я була рада дуже, що ви зі мною. Підписуйтесь, як кажуть, ще раз вподобайки, будемо надалі з вами зустрічатися. Все, пока, па-па.